Цього тижня будемо говорити на тему лікування та реабілітації звільнених з полону військовослужбовців у медичних закладах системи М В С. Насамперед хочу зазначити, що держава надає усі необхідні послуги для звільнених з полону військовослужбовців, починаючи з надання соціальної підтримки, ну і відповідно лікування та реабілітації, в тому числі і психологічної. У нас сьогодні два спікери – це Катерина Павліченко, заступниця міністра внутрішніх справ України, а також Анатолій Смик, директор медичного департаменту системи М В С. Більш детально про саме соціальну підтримку звільнених з полону військовослужбовців розповість Катерина Павліченко. А з цього і почнемо. Пані Катерино, прошу.
Дякую вам. Доброго дня. Ну, перш за все, хотіла би зазначити, що сьогодні міністром внутрішніх справ Денисом Анатолійовичем Монастирським визначено, що робота з нашими захисниками та членами їх родин є сьогодні пріоритетним напрямком відомства. Тому в Міністерстві внутрішніх справ ведеться постійна і системна робота в цьому напрямку. Зокрема, з всіма тими, хто наразі проходить службу в системі Міністерства внутрішніх справ. Це і поліцейські, і нацгвардійці, і прикордонники, і рятувальники Державної служби з надзвичайних ситуацій. Проте окремим напрямком роботи в цьому ми крок за кроком повертаємо наших хлопців і дівчат, які перебувають в полоні. Я думаю, що ви спостерігали, ми всі спостерігали за тим, як минулого тижня, а саме двадцять першого вересня, дійсно відбувся досить такий потужний обмін, і з полону повернулося двісті п'ятнадцять осіб. Серед них сто тридцять шість тих, хто проходять службу в органах системи Міністерства внутрішніх справ. Національна гвардія сто вісімнадцять повернулися з полону, з них є троє жінок, прикордонників дев'ять і поліцейських дев'ять. Насправді, ця робота вона постійно проводиться, і це не єдиний, не перший і, звісно, що не останній обмін. Тому ми чекаємо на повернення всіх наших захисників і захисниць, які наразі перебувають досі в полоні. Але зараз ми активно фокусуємося на надання комплексної допомоги, лікування, реабілітація і соціального захисту тих, які вже повернулися з полону, зокрема тих, ось, про, про яких я щойно зазначила.
Минулому, на минулому тижні мала чудову можливість відвідати їх і навідатися до них і подивитися, як проходить, зокрема, реабілітація і лікування, поспілкуватися з нашими хлопцями і дівчатами і зрозуміти, в якому стані вони, зокрема, перебувають сьогодні. Хочу зазначити, що сьогодні вони всі знаходяться в безпеці, з ними працюють лікарі, психологи. На першому етапі вони отримують всю, всі необхідні, проходять всі необхідні обстеження, отримують комплексну, з ними проводиться комплексна діагностика і визначається відповідно до потреб кожного, яка в подальшому буде проведена реабілітація і лікування. Але я думаю, що це більш детально скаже наступний наш спікер сьогоднішнього брифінгу. Я хочу зазначити про те, що сьогодні в Міністерстві внутрішніх справ напрацьований такий внутрішньовідомчий порядок дій по роботі з звільненими військовополоненими. І цей внутрішньовідомчий порядок дій, він включає в себе весь спектр, весь спектр питань, які ми тримаємо на контролі, починаючи з моменту, коли ми маємо зустріч з полону, також питання визначення необхідного лікування, протезування, реабілітації родини, роботи окремо з родинами, членами родин, дітьми, дружинами, матерями, батьками, і також визначення необхідної підтримки та надання допомоги у питаннях соціально-побутових, соціально-побутових проблем. Отож, ми розуміємо, що наразі такі питання, вони теж збираються, акумулюються і вирішуються. Одним із них це є поновлення втрачених документів, банківських карток, службових посвідчень, посвідчень учасника бойових дій, посвідчень водія, мобільних телефонів, паспортів як громадянина України, так і громадянина для виїзду за кордон. Тому що декому із наших повернених з полону ми розуміємо, що, можливо, все ж таки за рекомендаціями наших лікарів знадобиться така реабілітація за кордоном. Тому ці всі документи наразі поновлюються, і міністром внутрішніх справ поставлено чітке завдання, надано доручення Державної міграційної служби в найкоротші терміни відновити ці всі втрачені документи. Зараз мені відомо, що в Державній міграційній службі на опрацюванні перебуває сто три заяви про поновлення таких документів. І це питання дійсно перебуває на контролі. На контролі також перебуває питання і виплати одноразової грошової допомоги в розмірі сто тисяч гривень, яка передбачена державою для звільнених з полону в рамках обміну осіб. Наразі збираються всі необхідні документи для такої виплати.
І також хочу сказати, що ми працюємо, як я вже зазначила, із сім'ями, з родинами, з дружинами і з дітьми. Цьогоріч нам дійсно завдяки підтримці і допомозі наших, в тому числі і міжнародних партнерів, і завдяки відкритій допомозі і підтримки інших країн Європейського Союзу вдалося направити і на відпочинок, і на реабілітацію дітей наших хлопців і дівчат, які несуть службу, батьки яких несуть службу в лавах в підрозділах Міністерства внутрішніх справ. Цьогоріч зробили табір «Вартові безпеки» на базі медичного реабілітаційного центру в Кремінцях, теж за підтримки наших партнерів, але там діти, ну, дещо старшого віку, але змогли трошки побути поліцейськими, трошки побути прикордонниками і перед початком навчального року відпочити в такому таборі. І також слід відмітити, що ми продовжуємо роботу в цьому напрямку, шукаємо програми можливості для того, щоб діти, батьки яких несуть службу в підрозділах системи Міністерства внутрішніх справ, проходили і оздоровлення, і навчання, і дещо відволікалися від тих буднів і від тих військових дій, які сьогодні відбуваються в Україні. Крім цього, також Міністерство внутрішніх справ активно включено у національну програму психологічного здоров'я та психологічної підтримки нашого населення, яке, яка реалізується сьогодні під егідою першої леді Олени Зеленської. І там також окремим блоком дійсно йде робота з дітьми, чиї батьки беруть участь у бойових діях, отримали поранення або загинули під час захисту батьківщини. Дякую, наразі все у мене.
Дякую, пані Катерино. Більш детально саму про лікування і про реабілітацію військових, звільнених з полону, розповість директор Департаменту охорони здоров'я та реабілітації М В С Анатолій Смик. Прошу вас, пане Анатолій.
Добрий день, вітаю вас, шановні учасники сьогоднішнього брифінгу. двадцять п'ятого вересня цього року міністром внутрішніх справ Денисом Анатолійовичем Монастирським було прийнято рішення розмістити певну кількість наших захисників із тих хлопців, які були повернуті в полону, із полону в наших провідних закладах охорони здоров'я. Це були військовослужбовці Національної гвардії, Державна прикордонна служба, поліцейські. На сьогоднішній день в відомчих закладах охорони здоров'я створено чітку систему надання медичної допомоги цим категоріям захисникам. Наші відомчі заклади охорони М В С України надають спеціалізовану, екстрену та високоспеціалізовану медичну допомогу відповідно до затверджених протоколів та маршрутів Міністерством охорони здоров'я. В даному випадку для уточнення діагнозу, складення плану, складення плану лікування, верифікації діагнозу будуть залучені фахівці при необхідності провідних лікувальних і наукових установ України. Особам, звільненим з полону, з першого дня надається кваліфікована психологічна допомога та медико-психологічна реабілітація. Проводиться скринінг досить відомого такого розладу, який на сьогоднішній день називається П Т С Р-синдром. Проводиться психологічне тестування цих пацієнтів, оптимізація адаптації до сьогодення, корекція та відновлення порушених психологічних функцій. У подальшому представниками військово-лікарських комісій, які <clears throat> залучаються до роботи з, з нашими захисниками, буде прийнято рішення щодо надання відпустки за хворобою при потребі, надання направлення на реабілітацію або на медико-психологічну реабілітацію. Установлено таке рішення: придатний або непридатний до подальшого несення служби, і встановлено зв'язку з травмою або каліцтвом у разі необхідності з, і встановлено цю причину зв'язку. Обов'язково прийнято рішення міністром, що після закінчення всіх всіх необхідних заходів всі наші захисники будуть направлені до відомчих медичних реабілітаційних центрів, які знаходяться в різних кліматичних зонах України і використовують свій природний потенціал для коригування і корекції їхнього загального стану. З метою розвитку та розширення обсягів медичної допомоги, медичної реабілітації на сьогоднішній день за рішенням міністра внутрішніх справ проводиться активно, в досить обмежені терміни, реконструкція одної з наших спеціалізованих установ, де будуть використовуватися сучасні реабілітаційні підходи, буде використовуватися сучасне реабілітаційне обладнання з використанням міжнародної допомоги.
в умовах нашого медичного реабілітаційного центру. Враховуючи актуальність цієї проблеми, як Катерина Володимирівна вже озвучила, що ми чекаємо і всі з нетерпінням чекають всієї кількості наших полонених, які будуть звільнені, міністром прийнято рішення, і зараз готується певна відповідна кількість наших медичних установ для прийняття цієї категорії, ну, як ми кажемо, називаємо себе пацієнтів, для подальших заходів, я повторюсь, лікування, діагностика, проведення військово-лікарських комісій і прийняття рішення щодо повернення їх в строй. Ну, на сьогоднішній день у мене коротко все. Якщо все, дякую.
Дякую, пане Анатолій. Коротко резюмуючи брифінг, ще раз хочу зазначити про те, що держава надає всі послуги і соціальні, і медичні військовим, які були звільнені з полону. І ще хочу зазначити, що медичні заклади системи М В С наразі можуть надавати допомогу, яка необхідна саме військовим, звільненим з полону. Керівництво М В С тримає на особистому контролі їх реабілітацію, лікування, в тому числі психологічну реабілітацію. Тому чекаємо одужання наших військових. Дякую за увагу. До зустрічі.